Привіт, я Мирослава. Давайте пограємо в цікаву гру.
Давайте.
Називається «Сніжок».
Так, спочатку ми беремо серветочку і розвиваємо дрібну моторику, що також корисно для нашого мовлення. І розвиваємо, рвемо на малесенькі часточки. А потім беремо блюдечко, і ще можна когось поряд посадити і позмагатися. На рахунок 1, 2, 3 дмухаємо. І хто далі? <laughs> Ось так, в кого далі долетить сніжок, той переміг. Тепер збирай все, збирай, знов збирай. Можна таку вправу робити декілька разів. Все збираємо.
Вправа називається «Мильні бульки».
Також набираємо повітря і пускаємо кульки мильні. Це краще робити на дворі, звичайно, але ж можна і вдома, над столом, потім все витрим. Набирай і повільно випускай повітря, так, щоб булька була велика. Можна робити багато маленьких бульок, отак різко видихнуть. А можна дути повільно. Якщо зробиш різкий видих, отак зроби. Різкий видих. Багато бульок. Так, вона вилітає, да, швидко. А коли надуваєш повільно, то ця булька буде велика. Ми тренуємо так мовне дихання і розвиваємо свої легені.
Ой, я
Вона називається «Утримай подихом пакетик». Підкидуєш уверх і дмухаєш на нього. Дмухай, дмухай. Так, і ось. <laughs> Дуже така цікава вправа. Дмухай, дмухай вище, вище.
Вправа називається «Гарячий чай».
Набираємо повні легені повітря і дмухаємо на чайок. Ну, можна потихіше.
Вправа називається «Солодке варення».
Ми язичком по колу злизуємо варення. І ще раз солодке варення. Язичок довгий, довгий язичок, ось так, і злизуємо вареннячко.